Вона шукаю документи на кіосок і на земельну ділянку.
Які документи? Проходьте, будь ласка, сюди, проходьте, я вас чекаю. Заходьте, прошу вас.
І трубки не бере. Що вона не принесе?
Не бере трубки. Ви заходите чи ні? Чи ми будемо тут на...
Ну, їдемо прочитати, вона принесе документи.
Ну ви чуєте, що я вам кажу? Ви, ми будемо тут стояти, чи ви, може, зайдете? Бо, по-перше, посвідчення мені покажете, хто ви, що ви.
Вона хотіла маму.
Бо я ж не можу е, не, невідомо з ким розмовляти, якісь документи пред'являти. Прошу, проходьте, будь ласка.
Я взагалі жду Валентину Григоровну. Мені там у вас робити нічого.
Так, а що ви хочете? Поясніть мені, будь ласка.
Валентина Григоровна обіцяла мені принести документи на кіосок показати і на земельну ділянку на оренду.
Ну, а ви хто взагалі? На яких підставах вам повинні якісь документи?
Це не мені показувати, ось людям.
Кому? Ну так прошу, прийдіть сюди, покажіть, хто ви. Ну, що значить, дайте нам документи. Може, вам ще автівку свою дати в оренду, чи як? Ну,
Так я так поняла, що Валентина Григоровна вже хоче розмовляти.
будь ласка, Олена Володимировна, ви свою совість коли-небудь включите чи ні?
Я по-хорошому. У мене совість нормальна, я по-людськи балакаю.
Та щось не видно, щось не видно, ви розумієте?
Це ви тут всі цирк устраиваєте. Це ви тут цирк устраиваєте.
Ви, Валентину Григорівну,
Я з вашою матір'ю нормально пообщалася. Вона сказала, зараз документи пошукаю і знайду і піднесу. Все, оце така розмова була.
Олена Володимировна, ви е, кричите, що всі некомпетентні, одна ви в нас тут компетентна. Тому, е, враховуючи на те, що ви дуже компетентна у нас особа, будь ласка, зробіть запит. Це ж все є в державних реєстрах. Чого ви їздите і тероризуєте людей? Ви ж можете запит зробити і витягти всі документи на землю, на е, там, що ви розказуєте, що ми податки не сплачуємо. Це ж все ви можете зробити і дізнатись, чого ви е, їздите тут, тероризуєте людей.
А чого ви не зробите, не закриєте у матері ФОП і не відкриєте на себе?
А чого ви має, чого ви маєте мені, чого ви маєте мені вказувати, що мені взагалі робити?
Чого? Щоб я з вами розмовляла по цілий день ви питання.
Я господар свого життя.
І я господар свого життя.
Я що хочу. Господарюйте там у себе вдома. Чого ви сюди їдете?
Я не до вас приїхала. Ви тут ніхто.
Ну до кого? Як це тут ніхто?
Ніхто ви тут. Хазяйка Сукіна Валентина Григоровна.
Я людина, в першу чергу, жива людина, а це вже багато. Я громадянка України, а це дуже високий статус для мене і для вас. Тому, будь ласка, давайте з повагою.
Я буду розмовляти з Валентиною Григоровною, яка відношення має до цього кіоска.
Якщо, якщо
Ви сюди відношення ніякого не маєте. Я вам вже казала.
маю саме пряме, це я вам кажу.
Яке пряме? Ну, от яке?
Що ви хочете? Я вам кажу, подайте запит. Чи я зараз визиваю сто два і пишу заяву про злочин, що ви займаєтесь вимагательством.
Хто займається вимагательством?
Що ви тут, ви вимагаєтесь, яким вимагательством, якісь папери?
Яким?
Ви не маєте права їздити сюди і займатися вимагательством, розумієте?
Ніхто ніяке вимагательством займається.
А я вам ще раз кажу, подавайте запит. Подавайте запит і витягуйте всі документи з державного реєстру. Розумієте?
Я б ще хотіла з ма- за мамою пообщатися.
Та я теж багато чого хочу. Я, наприклад, хочу, щоб ви не їздили тут, мені нерви не робили.
Вона щось не бере.
А ви, а ви все одно їдете, їдете.
Так не тільки з мамою тут робити нерви.
Я, наприклад, хочу, щоб ви не дозволяли труби красти в нашому селі. Я хочу, щоб ви не приватизовували цвинтар, кладовище. Розумієте? А ви чогось не слухаєте мене як господарку в цій громаді і все одно робите своє. Ну і що ми будемо з цим робити, Олена Володимирівна? Може, все-таки по совісті почнемо жити, вийдемо з кримінального простору чи як?
Ми ж просимо, що запрошення. Добрий день.
Дивіться, добрий день. Позвонили мені, сказали, що приїхали люди, вимагають якісь документи.
Ага.
Я приїхала сюди і запитала в них, хто вони, посвідчення якісь, ну що-небудь, так, щоб я розуміла, хто вони, що вони від мене хочуть.
Конечно.
Вони відмовились надати мені посвідчення. Я прошу, щоб ви мені допомогли встановити їхню особу. Хто це такі? Я запишу їх і далі вже будемо тоді розмовляти.
У вас є посвідчення якісь?
Добрий день.
Здрасте.
Я староста Новояківської сільської ради Нікітенко Олена Володимирівна. Я не приїхала до громадянки. Ви, кстати, спитайте, хто вона, прізвище.
Та давайте не будемо друг на друга стрілки переводити.
Я приїхала до Сухіної Валентини Григоровни.
Зараз з одним, і потім з другим.
Да, я приїхала до Сухіної Валентини Григоровни до розпорядження із комісією, яка створена була щодо перевірки е, санітарно-епідемічного благополуччя населення в період карантину.
Ага. Ага.
Валентина Григоровна пообіцяла прийти сюди з документами. Ми тут ждали сорок хвилин, комісія вже почти вся уїхала.
О.
Зараз у нас представник Держпродспоживслужби головного управління.
Угу.
І це приїхала людина, і я не знаю, що вона хоче від нас, які посвідчення повинна показувати людині незрозумілої. Я приїхала до Сухіної Валентини Григоровни.
Ну, не Сухіна Валентина Григорівна. А хто це така?
Це моя мама, її немає зараз.
Ну, а тут проживає чи? Да?
Е, мені, будь ласка, посвідчення ваше. Ви прийшли до мене, посвідчення дайте.
На якому основанні я буду вам посвідчення показувати? Я до вас не прийшла.
Ну, ви держслужбовці чи хто ви?
Я до вас не прийшла, я вам не зобов'язана показувати свої посвідчення.
Я зрозуміла вас.
А ви тут зареєстровані?
Так, тут. За цією адресою, так, я власник.
Ми навіть не заходили сюди на це, на територію.
Відмовляєтесь, так?
Вам відмовляю, да. Ви хто така, що я вам показувала вам посвідчення своє? Я до вас не прийшла.
Олена Володимировна.
Вибачаю. Галина Поліцію. Визвали поліцію. Наклепи на наше. Ми вимагаємо якісь документи у Лубенко Альони Миколаївни. Ми зовсім з нею тут не спілкувалися і нічого з нею не требуємо.
Алло, пані Рима. Ну, приїхав патруль, вони, вони відмовляються, ця староста, і хтось тут з нею приїхав з паперами, щось там перевірити карантинні норми, і посвідчення відмовляються мені надати.
Вона відносин до нас ніяких не має. Ми приїхали до її матері Сухіни Валентини Григорівни. Общалися з нею по телефону. Вона нам обіцяла підвести документи. Дочка визвала поліцію. Все. Ну, поки нічого. Райспоживслужба вже третій раз приїжджає до цієї людини, ніяк ми не можемо перевірити.
Угу.
А вот это...
Так.
Да?
Ага.
Ні, Сухіна не тут зараз. Одну минуточку, бо я не можу по телефону розмовляти.
Ага, ага.
Галина, я
Окей. Угу, окей, дякую.
Сухіна Валентина Григорівна прописана тут. Я до неї поїхала, мене тут Так на вулиці була, я кричала: "Григоровна, виходить, вийде". Сюди ми не заходили. Ми на вулиці. Комісію поставили, комісія повинна зайти.
Можна?
Так, будь ласка, я, нап- я, так, я маю намір написати заяву про злочин, що вони займаються вимагательством якихось документів. Бо якщо ця особа називає себе компетентною, то вона повинна знати, що вона може зробити запит до державного реєстру і отримати повністю всі документи. Як вона тут розказує, що тут податки не платять, розумієте, людина несе...
А власник ви чи, чи мама ваша?
Це мами мої. Людина дезінформацію завжди несе, доносить до людей через, через Фейсбук і розказує, що тут все не зареєстровано, що податки не платяться.
Так може треба поліцію.
Розумієте, моя мама, вона в шоці, бо що вона людям розповідає? Хоча вона, як вона називає себе здоровою людиною і компетентною, так, вона може, под- вона зобов'язана подати запит до Держреєстру і отримати всі папери, які її цікавлять, а не їхати сюди, тероризувати моїх батьків і ви- займатися вимагательством, розумієте?
У вас все тут все, да, зареєстровано, да? Мгм.
Такі справи. І зараз, е, зараз я ще маю намір, що я, напевно, ще заяву на неї напишу, щоб вона не їздила і не тероризувала нікого.
Це ж ваше право, дивіться, як скажете, це ваше право.
Вже осталося тільки Держспоживслужба. Понимаете? Ми хочемо зустрітися з Валентиною Григорівною. У нас не виходить з нею зустрітися.
А,
Вимагати.
угу. Угу, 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 добре.
Ага. Ви можете протокол составити? Бо нам треба докласти до розпорядження протокол, що
М.
Так а на що?
ви приїжджали.
На що?
Ну, що ви що визивали поліцію?
Ми можемо питати вас і все, і то ми
Так, так.
Питай просто.
вам не надаємо таких.
Так, ми за, да, ми зараз, ми зараз будемо писати заяву про вимагательство, я прошу вас, бо я хочу на неї написати заяву.
Це вам це рішення буде в течение тридцяти днів. Буде рішення.
Вона вже не перший раз їде і тероризує людей, розумієте? Це ж повинно колись...
Ну, вимагательство ще до чого?
Вона хоче документи на мою землю, на мою власність.
Ой, на вас?
Що це взагалі діється? Я же ще раз поясню. Вона як староста, вона може подати запит до Держреєстру, отримати е, всі документи, які вона хоче.
Я хочу написати запит за наклеп. Можна написати? За наклеп написати.
Розумієте? У мене є свідки, що вона приїхала требувати документи тут з мене.
З вас іменно.
У мене є свідки, так.
Боже, як ви красиво.
От, е, тому, тому,
Я теж зараз в прямому ефірі, мені просто ці брехні ваші надоїли.
так.
Якщо ви неадекватна людина, ви, будь ласка, їздіть і візьміть довідку про неадекватність, будь ласка.
Пані Олена, це ви займаєтеся завжди цими брехнями, розумієте? Я ж, я ж вам казала, що ви приватизовуєте кладовища, вириваєте труби тут.
Ви покажіть людям, будь ласка, е, свій паспорт для початку.
І я нічого не повинна нікому показувати.
Хто ви така, громадянка України?
Нічого нікому не повинна
Покажіть свій документ,
Якщо, якщо ви
показувати.
яке ви
будете писати заяву,
Тому я відношення саме пряме маю.
відношення маєте.
А ви, будь ласка, займайтесь роботу, за якою, за яку ми вам платимо зарплату, бо ви їздите тут гуляєте.
А за наклеп будете відповідати. За, за наклеп. Ви не визнаєте постанови Кабінету міністрів.
Підзаконний, підзаконний акт.
Да? А ви ж вчора сказали, що це незаконно.
Пані Олено, ви чуєте, що?
Та ви брехнями займаєтесь.
Конституцію читайте, будь ласка.
Ви брехнями займаєтесь.
І, будь ласка, пройдіть, е, пройдіть лікаря про ето, пси- психіатра, будь ласка, і покажіть людям справку, що ви здорова.
У мене є запис про те, що ви казали. Я не збираюся з вами розмовляти, а за наклеп ви будете відповідати.
<laughs> Прошу, да, я теж не хочу з вами розмовляти. Я ж вас сюди не гукала, ви ж самі сюди їдете.
Ми ви хоч раз.
Отак, бачите, народ, Магдалинівці, Новоякові, дивіться, кому ми платимо зарплату і за що.
За ложний виклик страхуйте.
Прогулюють наші гроші, ми податки сплачуємо. Вона тут їздить, гуляє цілими днями. За що ми зарплату платимо?